За останній рік ми провели серію семінарів про суспільний договір. Нашою метою було створити майданчик, де різні лідери різних сфер могли би обмінятися своїми думками про те, як нам збудувати консолідацію українського суспільства після війни для того, щоб зробити прорив далі.
Коли ми говоримо про об'єднання українського суспільства, мені здається, є декілька речей, на яких дуже важливо звертати увагу. Насамперед, ми, як українці, точно внутрішньо відчуваємо той високий рівень небезпеки, коли об'єднуємося, відкидаючи будь-які наші протиріччя. А друге, що для мене дуже важливо, ми, як українці, які століттями не мали своєї держави, нарешті маємо об'єднатися над тим, щоб цю державу збудувати.
Впевнений, що та тими синергетичними точками є спільна історія і ті звичаї, які є плинними для нас, і ми маємо їх з віків витягнути, зрозуміти, що це наша ідентичність, і осучаснити, піти далі з новим суспільним договором, який базується на традиціях.
Навколо історії, навколо пантеону героїв, навколо майбутнього і навколо прагнення України стати повноцінним європейським цивілізованим, цивілізованою державою.
Ми стаємо самодостатньою державою, самодостатнім суспільством. І тут кожен має нам а, зробити для себе цю роботу, аби самому усвідомити, хто ти, для чого ти, що ти можеш дати суспільству. І тоді оця от середньостатистична людина, яка підросла в своєму самоусвідомленні, вона створює цю нову державу, нову якість держави.
Якщо говорити це антикорупційна, наприклад, або судова, те, що найбільше зараз на адженді суспільства, то насправді ці речі, вони є первинними в рамках перемовин з Євросоюзом. Це фундаментальні частини, які ми маємо пройти для того, щоб прийти до інших, до інших частин в рамках перемовин. Тому насправді всі реформи, які націлені саме на членство в Євросоюзі, але членство не є самоціллю, щоб вони були працюючими, тобто не просто прийняти закон, його впровадити, не просто впровадити, а його дотримуватися, це є те, що мають бути в пріоритеті.
Проблема полягає в тому, що, <laughs> мабуть, треба будувати все і одразу, бо дуже важко фокусуватись на чомусь одному. Але я би виокремила е, з того, що ми сьогодні, наприклад, обговорюємо про суспільний договір, три складові. Це безпека, справедливість і можливість розвиватися.
Зараз ми більше зосереджені на тому, які механізми створення цього суспільного договору Який рівень консолідації суспільства ми маємо туди закласти, і які саме норми, якщо говорити теж метафорою договорів, які саме норми мають бути в цьому договорі.
Людям не вистачає цього розуміння, що сталість суспільства, його розвиток – це не тільки про те, що я можу робити, а те, що я і маю робити. Коли ми це усвідомимо, то я думаю, що нам буде набагато легше вирішувати будь-які суперечності, які у нас є в суспільстві.
Складні реформи, по-перше, вони повинні починатися з просвітництва, а під це повинні бути засади певні. А по-друге, вони лежать в каденції не однієї політичної, ну, політичної каденції.
Базова історія – це просвіта. Та? Чим вище середній рівень освіченості людей, тим більш якісний діалог, тим більше, більше прагнення до об'єднання, до діалогу.
Враховуючи таку індивідуалістичну душу українця, коли нам дуже важливо мати щось своє, мати якусь визначеність, мати якесь вираження, можливість вільно реалізовувати свій потенціал, це, по-перше, є запорука розвитку, а по-друге, є якраз те, що може зробити нашу Україну успішною і сильною.
І ми зараз перебуваємо дійсно в стані війни, в стані максимальної консолідації. Це є е, тимчасовий е, історичний відтинок, і далі він зміниться. І нам треба побудувати на основі уроків від сьогодення сталі процеси інституції, які дозволять нам е, швидко стрибнути на інший рівень розвитку в майбутньому.
У нас зараз через військову цю агресію останню ми всі отримали цей буст та, і зрозуміли, а, так от, от про що писали е, літературні класики, от за що воювала українська повстанська армія, от за що в сімдесяті, вісімдесяті роки дисиденти, за що вони виступали і за що їх карала радянська машина.
Тільки та реформа, яка є внутрішньо підтриманою, яка перетворюється в цінність або яка є сприйнятою суспільством, може бути реалізована.
Треба об'єднати політичні, бізнесові, інтелектуальні еліти, відпрацювати, умовно, таку певну білу книгу або дорожню карту, да, яку потім імплементувати, прийняти управлінське рішення, довірити певним, певним людям реалізовувати це в певних рамках.
Людина, просинаючись вранці, має задати собі запитання, що я сьогодні зроблю, щоб наблизити перемогу. Ввечері, покинувши своє робоче місце, своє місце в державі, ідучи додому, запитати, що я зробив. І ось проміжок між що я маю зробити і що я зробив за певний відрізок часу, оце і є те усвідомлення, відповідальність.